Ну що, це театральна добірка за січень 2026 року. З Новим роком всіх! У Києві прямо сніговий апокаліпсис. Але ми йдемо з вами в театр. Ну а для тих, хто мене бачить вперше, маю сказати, що мене звати Nina DENYSOVA, ви на моєму YouTube-каналі, і тут переважно про театр, так що зараз, кому цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та підтримайте мій контент. Ну, а я вас запрошую в перший театр, це, дякую, це театр на лівому березі Дніпра. Тут буде прем'єрна вистава, тож я вас запрошую. Пішли дивитися. Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Вистава «Кавказьке крейдяне коло». Жанр епічна драма. Автор Бертольд Брехт. Режисер Дата Тавадзе. ПРЕМ'ЄРА відбулася 20 грудня 2025 року. Тривалість вистави 3 години з антрактом. У виставі звучить жива музика у виконанні музикантів Центру музики молодих. «Кавказьке крейдяне коло» – це доволі відома п'єса німецького драматурга Бертольда Брехта, яку поставив грузинський режисер разом з українськими акторами. На превеликий жаль, окрім театру, всіх цих представників об'єднує розуміння, що таке війна. Бертольд Брехт написав цю п'єсу під час Другої світової війни, однак вона не втрачає своєї актуальності й досі. Вистава досліджує теми справедливості, співчуття та морального вибору в умовах війни. Це театр, що спонукає до роздумів.
Вранці має працювати в полі, ввечері має працювати в ліжку. Бо так у нас заведено. Жінка вранці має працювати в полі, а ввечері в ліжку. Ти чуєш мене?
Чую.
На мою думку, це достойна режисерська робота, адже вистава відображає філософське та естетичне бачення п'єси. В ній об'єднані різні види мистецтв. Особливою насолодою для мене була жива музика. Виділю сценографію та декорації, які не слугували фоном, а були невід'ємною частиною дійства. Чесно зізнаюсь, мені не вистачило акторської емоційної гри, щоб наповну зануритися в цю історію. Але я можу припустити, що так було задумано, адже ми маємо справу з Брехтом та його епічним театром, де основним принципом є ефект відчуження.
Хто буде суддя? Хто буде суддя? Хто буде суддя?
Яким буде той суддя? Милосердним чи безжальним? Безжальним чи милосердним? Місто палало, у суддівському кріслі сидів дехто. Аздар!
Ну а поки невеличка перерва на антракт, ви можете піти випити чаю, тому що всіх глядачів попросять вийти із зали. Певно, це так треба для того, щоб технічно налаштуватися на другий акт. Хочу одразу сказати, що в театрі на Лівому березі зараз дуже прохолодно, ну, з зрозумілих причин. Тому одягайтесь тепленько, одягайте самі свої найтепліші шуби, якраз тут їх можна вигуляти. Ну а зараз ми повертаємося з вами до другого акту, і я розкажу, що таке ефект відчуження. Якщо коротко, то це коли актор має відсторонено грати свою роль, аби змусити глядача не просто емоційно реагувати, а спонукати його аналізувати, робити висновки про реальність, прозрівати і, як наслідок, діяти.
Як він ненароком дав притулок великому князю чи та пак великому шахраєві і наказав накласти на нього пута і відвести до міста за це.
Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви відвідати виставу «Кавказьке крейдяне коло», і, можливо, якщо ви її вже бачили, напишіть свою думку про цю виставу. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а на цьому у мене все. Ми з вами йдемо далі. В нас ще попереду дві вистави, тож, будь ласка, залишайтеся до кінця цього відео. Не забудьте поставити лайк та написати коментар у підтримку цього каналу. Я вам буду дуже вдячна.
Ой, леле! Сміховинна справа, ваша честь. Супротивна сторона ви.
Це такий спосіб записати зараз відео, а чоловік вирішив саме на фоні застігатися. Ну нічого, я почекаю. Мороз мінус 15. Да, дякую. <laughs> Та що ж. А зараз ми з вами йдемо в Молодий театр і будемо дивитися виставу, якій на хвилиночку 40 років. Друзі, ви собі таке представляєте? Тобто на сцені театру вистава йде вже 40 років. Вона начебто оновлювалася, але ми з вами подивимося, що з того вийшло. Взагалі напишіть в коментарях, як ви вважаєте, норм чи стрьом, коли вистава так довго йде в театрі. Київський національний академічний молодий театр. До речі, ви знаєте, звідки походить назва «Молодий театр»? А я вам зараз розкажу. У 1918 році видатним режисером, реформатором та теоретиком театру Лесем Курбасом була створена студія молодих акторів, яка отримала назву «Молодий театр». Сама студія проіснувала лише 2 роки, а назву ми маємо і досі. В репертуарі театру є вистава-екскурсія «За лаштунками молодого», яка дозволяє глядачам побачити закулісне життя та творчий процес акторів. Так що, якщо вам хочеться на неї потрапити, квиточки ви можете знайти на сайті театру.
В буфеті можна зігрітися всім, що вам зараз до вподоби. Ми обрали чай і заходимо в зал. Там зараз доволі свіжо, хоча тепліше, ніж в театрі на Лівому березі. Я перевірила. Ну що ж, переходимо до вистави. Сватання на Гончарівці. Автор Григорій Квітка-Основ'яненко, жанр комедія на дві дії, режисер Віктор Шулаков, а в оновленій версії Анатолій Петров. Тривалість вистави 2 години з антрактом. ПРЕМ'ЄРА відбулася 8 серпня 1985 року. Тож в нас з вами є унікальна можливість сісти в машину часу і опинитися в Києві 40 років тому, проте з урахуванням оновленої версії. Цю виставу на сцені Молодого театру було зіграно понад 600 разів, уявляєте?
Серце кажіть, хто?
Це справжня українська класика традиційного українського театру. Вистава об'єднує в залі і дорослих, і дітей, і підлітків, що, на мій погляд, вже доволі рідкісне явище.
За того старого та лисого.
Спішу нікуди, хоч би гроші.
А давай. А де ж друга?
А я їх з'їв.
А ти що, той, що вскочиш, та й вискочиш?
Що?
Що, сьогодні на вівторок повторять разів 40.
Це яскрава комедія про красуню Уляну та незграбу Стецька, за яким, до речі, було дуже цікаво спостерігати. Сам автор п'єси Григорій Квітка-Основ'яненко є одним із засновників соціально-побутової комедії, тому п'єса весела та водночас глибока. Сюжет сповнений гумору і народних звичаїв, мудрості та яскравих сільських персонажів. Вистава насичена співами та танцями, жартами та гарною енергетикою.
От я вже.
Було доволі неочікувано побачити на сцені режисерку Ніну Змерзлу в такій характерній комедійній ролі. Також фанати Іллі Чопорова, зірки театрального тіктоку та мюзиклу «Кабаре», можуть спостерігати його в цій виставі в другорядній, проте доволі яскравій ролі сільського парубка.
Куди?
На мою думку, актори по-хорошому іронізували над драматургією. Вони не висміювали текст, ставлячись до нього зневажливо, а навпаки, працювали з ним легко, з гумором і внутрішньою свободою, відчуваючи умовність матеріалу та його застарілі моменти.
Іронізували над репліками, характерами, сюжетними поворотами та театральними штампами. Також відмічу і те, що актори присвоїли цю історію своїй органіці, зробили текст природним для себе, пропустили через власний темперамент, ритм, тілесність і психологію. Не просто відтворили написане, не грали п'єсу музейно і буквально, а оживили як власний досвід, з любов'ю та гумором, зробивши класичну драматургію сучасною та переконливою. Тож повертаюся до питання, яке я ставила перед початком перегляду цієї вистави. Норм чи стрьом грати виставу 40 років на сцені театру? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Це допоможе мені просувати культурний контент на YouTube. Зі сватанням на Гончарівці у мене все, і я переходжу до третьої вистави цієї січневої добірочки. Ну а ви, будь ласка, залишайтеся до кінця цього відео і не забудьте поставити лайк. Колись у 1868 році на перетині вулиць Богдана Хмельницького та Євгена Чикаленка французький підприємець Огюст Бергоньє придбав земельну ділянку і перетворив її на джерело доходів. Нині це театр Лесі Українки, у якому ми з вами зараз перебуваємо. Що тільки не відбувалося у цій будівлі. Тут були постійні масові демонстрації фільмів, гастролювали італійські оперні трупи, драматичні трупи. Часта практика була запрошення антрепризних і пересувних театральних труп. Тож і зараз ми з вами потрапляємо на гастрольну виставу Харківського театру.
Иду в свою ложу бельетаж.
А конкретно мова йде про Харківський академічний драматичний театр імені Квітки Основ'яненко. В минулому це театр Пушкіна. Вистава «Тартюф». Автор Жан-Батист Мольєр, режисер Сергій Москаленко. Прем'єра відбулася, як я розумію, нещодавно. Жанр – сатирична комедія на дві дії. Тривалість вистави – 2 години з антрактом. Стосовно цієї вистави мені важко повністю висловити свою думку, тому що я вагаюся між правдою і бажанням підтримати Харківський театр, якому зараз не просто продовжувати свою діяльність в ці складні часи.
Хочеться підтримати не тільки грошима, купуючи квиток, а й словом. До речі, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх глядачів і наголосити на важливості підтримувати прифронтові театри, коли вони гастролюють у ваших містах. Адже їм по-особливому потрібна ця підтримка. Обов'язково купуйте квиточки на такі гастрольні вистави.
Вистава переривалася вже на тривогу, ми спускалися в укриття, але я сподіваюся, що ми додивимося її до кінця. Зараз такі часи, ви знаєте, в Києві немає світла, дуже погано з опаленням, але театр повний, люди приходять в театр, щоб зігрітися, хоча тут часто фізично теж холодно. Тому я і вам теж раджу відвідувати вистави, ходити до театрів, підтримувати таким чином мистецтво, культуру та один одного, тому що це дійсно зігріває серця та душі. Також прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати підтримуючий коментар у підтримку.
І разом з тим я не можу не поділитися своїми враженнями від побаченого, бо на цьому каналі я чесно говорю зі своїми глядачами. Тож, вистава «Тартюф» мене не вразила. Спробую аргументувати. Почну з того, що я не фанат мольєрівського театру. Щоб мені було цікаво дивитися подібні п'єси, має бути ну дуже гостро і яскраво. А в цій постановці яскравими були костюми, елементи декорацій і дим-машина, яка в рандомний момент піддавала туману в цю сценічну історію. Режисура виглядала спрощеною, надто передбачуваною і спиралася на набір стандартних сценічних рішень. Постановка існує в межах ілюстративного театру і має досить прямолінійну подачу. Мені бракувало глибини. Два музичних трека, які чередувалися всю виставу, лише збіднювали її ще більше і зовсім не відповідали масштабу драматургічного матеріалу. Музика залишалася на рівні мінімального звукового оформлення і ніяк не допомагала виставі. На жаль. Актори працювали наповну. Я бачила, як вони віддавали всю свою енергію в кожній сцені і були максимально включені в процес. Особливо це відчувалося у другому акті, коли з'явилася внутрішня впевненість та сценічна свобода. Я хочу наголосити, що на цьому каналі я чесно ділюся своїми враженнями. Це моя суб'єктивна думка, яка не претендує на суперекспертність та істину в останній інстанції. Тож я вам щиро рекомендую відвідувати театри та складати особисту думку про побачені вистави.
Лепту йому Богу принести.
У лицемірстві він не знайде, певно, краю.
Чого вам?
А ще мені хочеться підняти питання культури поведінки в театрі. Друзі, ще раз хочу наголосити, будь ласка, не їжте під час вистави, не пийте газовані напої під час вистави і не розмовляйте під час вистави один з одним. Це просто якийсь біч, я не знаю. Люди обговорюють сцени, обговорюють акторів, обговорюють свої особисті справи. Ви заважаєте людям, які дивляться разом з вами виставу, дивитися і сприймати цю виставу. Так не має бути, це неподобство. Має бути якась культура. Якщо вам хочеться, будь ласка, подивіться, в мене є правила поведінки в театрі, є таке відео, воно є на каналі, пошукайте його і подивіться, якщо ви не знаєте, як себе вести в театрі. Такою була ця січнева добірка. Я вам дуже дякую за перегляд і за вашу увагу. Сподіваюсь, ви додивилися це відео до кінця. Що ж, дякую вам, друзі, і до зустрічі в нових відео. До речі, не забувайте підписуватися на мій інстаграм, там ми можемо дізнатися один одного краще.
Потреба каже, вільніше попускать сумління, що нас в'яже. Ви потім навчитесь, як слід цієї науки, а поки що себе мені віддайте в руки.